Всім привіт! Вітаю на прямому. Підписників YouTube каналу закликаю подивитися це відео до кінця і поставити вподобайку. Тих, хто ще не підписаний, підписатися, а глядачів телеканалу не переключатися. Мене звати Таміла Смаглюк, і це значить, що далі буде порція цікавих новин про Україну, світ та, прости господи, Росію.
Фортеця Варшава! І за що зо мною так держава? Паспорти не видають, я висловлюю тут лють.
Українські чоловіки призовного віку більше не зможуть отримати закордонні паспорти за межами держави.
Гарантію може дати тільки Бог.
Обмеження стосуються українських чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Відповідну постанову оприлюднив Кабінет міністрів. Нею уряд також заборонив пересилати паспорти за кордон. І тут понеслось. Далі кадри з паспортного сервісу у Варшаві.
Чого ти чоловік должен служити? За таку ти за Отдай документи і йди в Україну, ти служи. Ось о, викупив. Я заплатила гроші, верніть мені документи або бабки.
І тут у гру вступив головний воєнний астролог Арестович. Каже, що цією ситуацією обов'язково скористається Путін і роздасть усім російські паспорти.
Ну, посмотрите, ну вот когда мы вам говорили, что мы начинаем спецоперацию, мы же не против вас начинаем спецоперацию.
Коли ми вам говорили, починалася спецоперація. Ми ж не проти вас її починали. Ми починали її проти хунти, яка з вами поводиться як зі скотиною.
Мы же начинали против вашей вот этой фашистской, которая с вами обращается как со скотом.
Порушуючи Конституцію України, вона заборонила вам бути захищеною вашою країною, а я вас захищу.
Нарушив Конституцию Украины, она запретила вам что? Ну, быть правопредставленным, быть защищенным своей страной. Она отказала вам в защите.
Приходьте до мене, ви впродовж доби отримаєте російський паспорт, і Росія візьме вас під свій захист.
Я вас защищу. Приходите ко мне, я вас защищу. Вы в течение суток будете получать российский паспорт. И российское государство берет вас под свою защиту.
Всіх українців, всіх, хто прийде з заявами.
Все украинцы, все, кто пришел.
Ха-ха-ха. Нам дуже цікаво чути коментарі з цього приводу і на тему мобілізації від Олексія Арестовича, який сам виїхав з України. Але якщо з паспортом у нього все ок, то поки він може бути спокійним. Бо у Міністерстві оборони сказали, що за кордоном Т Ц К працювати не буде і повісток теж видавати не будуть. Від потасовки з паспортами відразу ж відхрестились в українському Ем Зе Ес і сказали, що держпідприємство «Документ» входить до сфери управління міграційної служби. Та те саме ж Ем Зе Ес цього тижня теж відзначилося цікавим рішенням. Там розпорядилися обмежити надання консульських послуг за кордоном для чоловіків призовного віку. І Дмитро Кулеба це підтвердив і обурено нагадав про обов'язок захищати державу.
Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Крім того, обов'язок оновлювати свої документи в Т Ц К існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно.
Також в М З С кажуть, що це рішення обумовлене новим законом про мобілізацію та обіцяють, що після набуття його чинності надання консульських послуг продовжиться, але вже з урахуванням нових вимог закону. Стоп! Так закон ще ж не набув чинності, що і визнають в самому М З С. То чому надання консульських послуг припинили вже зараз? Та у Польщі вже заявили, що готові допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку додому. Ініціативу Польщі підтримала і Литва. Це все прекрасно, все. Але відкритими у цій ситуації залишаються кілька питань. Чи не суперечить це Конституції? Чи головне, зможе Україна таким чином змусити повернутися чоловіків додому? Невже влада і справді думає, що хоч хтось із тих, хто незаконно виїхав, тепер візьме і повернеться? Може б краще залатали дірки в кордоні, через які якимось чудом пролазили пачками чоловіки? Ну якось же шістсот п'ятдесят тисяч звалили за кордон за час повномасштабного вторгнення. Так, це не ок, і до них дуже багато питань. Але і до новостворених обмежень питань не менше. Ну краще не допускати проблему, ніж потім розгрібати наслідки.
Дуйте, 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 дуйте. Дуй ще. Ще раз. Довше. Дуйте, дуйте, ще, ще, ще. Так. Так, проба позитивна. два тридцять один.
Задача. Маємо людинку, дотичну до влади, додаємо алкоголь плюс відчуття вседозволеності, в результаті Д Т П з постраждалими. А тепер поясню. Голова Броварської райдержадміністрації Володимир Майбоженко прибухнув, сів за кермо і влетів на автомобілі у натовп людей. У поліції розповіли, що він проігнорував червоний сигнал світлофора. Перевірка на драгер показала, що Майбоженко був п'яний. Пристрій показав два тридцять один проміле при дозволеній нормі нуль цілих дві десятих проміле. Внаслідок аварії постраждали четверо людей, серед яких маленька дитина.
Після новини про аварію очільник Київської ОВА Руслан Кравченко заявив, що Майбоженка буде звільнено з посади голови Броварської районної державної адміністрації. Кравченко додав, що наполягає на об'єктивному, неупередженому розслідуванні та справедливому покаранні і каже, що ситуацію триматиме на особистому контролі. Особистий контроль, неупереджене розслідування, справедливе покарання. Скільки разів ми це чули? І що? Чим це все закінчується? Ну, ми прекрасно знаємо, що людина, яка хоч якимось боком дотична до влади чи має зв'язки, відчуває тотальну вседозволеність і безнаказаність. Ну, бо потім порішає чи тихонечко в ліс уйде. В більшості випадків так і стається. По-тихому заминають і все. Тільки тут поки що не спрацювало. Занадто багато свідків було. І щастя того місцевого п'яного царька лиш в тому, що немає загиблих.
Наконец-то я дождався! Капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Я думаю, ви здогадалися, про що йтиметься далі. Так, так, ми дочекалися. Нарешті це сталося. Зброя буде. Багатосерійний серіал про затримку американської допомоги Україні закінчився. Палата представників підтримала, Сенат проголосував і Байден підписав.
I just signed into law the national security package that was passed by the House of Representatives this weekend and by the Senate yesterday.
Я щойно підписав законопроекти щодо оборонної допомоги. Це зробить Америку безпечнішою.
It's going to make America safer.
Це зробить світ безпечнішим.
It's going to make the world safer.
Вони нададуть життєву допомогу і нашим партнерам, щоб вони могли себе захищати та захищати свої суверенні землі.
And it continues America's leadership in the world, and everyone knows it. Vital support to American partners so they can defend themselves against threats to their sovereignty.
І це також інвестування в нашу безпеку.
If Putin triumphs in Ukraine, the next move of Russian forces could very well be a direct attack on a NATO ally.
Якщо Путін переможе в Україні, наступним кроком для російських військ цілком може стати прямий напад на союзника по НАТО.
And you all know full well that invoking Article five of the North Atlantic Treaty would be the first thing that comes to mind, which declares an attack on
У нас не було іншого вибору, окрім як прийти їм на допомогу.
Документ передбачає виділення допомоги для України, Ізраїлю і Тайваню. Для Києва у ньому закладено більше шістдесяти мільярдів доларів. Справжній український патріот Байден пообіцяв, що постачання зброї для України розпочнеться негайно. І тут я не буду вкотре розказувати, як важко і довго ухвалювалася ця допомога та що до неї входить, ну бо ви вже чули це мільйон разів. Єдине, що точно зрозуміло, зброя на підході. Чи зміниться нова допомога від США ситуацію на полі бою і хід війни, покаже час. Але що точно відомо станом на зараз, так це те, що у росіян від цієї новини ну дуже мощно палає. Поки це стосується лише ротів пропагандистів, але, можливо, вже зовсім скоро у росіян почне активніше палати і в прямому сенсі.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Навіть полтавський палій любить атакамси. Бо що? Бо вони примножують кількість хороших русських у чорних пакетах. У документі про допомогу США Україні також йдеться про те, що Україна має отримати атакамси. Раніше, я нагадаю, Білий дім побоювався погоджувати передачу таких ракетах Україні, аргументуючи це тим, що нібито може бути якийсь ризик ескалації в протистоянні з Росією. Але вже боятись перестали і дали. Історія з атакамсами довго була в центрі уваги, але без ніякої конкретики. Я взагалі вважаю, що це нам і не обов'язково знати, ну можемо же потерпіти. Головне, щоб це було відомо нашим Збройним силам. А далі вони вже розберуться, що робити з цим добром. Але завіса таємничості щодо ракет днями почала поступово спадати. Спочатку Reuters повідомило, що США в березні вже таємно відправили в Україну атакамси. Потім Нью-Йорк Таймс написали, що у березні Україна таємно отримала від США більше ста атакамсів, та навіть більше вже використала їх для ударів по окупованому Криму. Потім цю інформацію підтвердили і в Пентагоні, і в Держдепі. Виявилось, що Байден таємно схвалив передачу цих ракет ще в лютому. Потім вони непомітно були включені до пакету допомоги на суму триста мільйонів доларів, оголошеного дванадцятого березня, а публічно оголошувати не стали на прохання української сторони. І це логічно, дуже логічно. Бо про це зразу бо дізнались росіяни, а я повторюся, про це треба знати тільки нашим Збройним силам. Ну, якщо вже про це стало відомо всім, то я просто зазначу, просто нагадаю, що росіянам на окупованих територіях приготуватися. Спатися спокійно їм тепер не буде. Такої думки і аналітики Інституту вивчення війни. Вони кажуть, що надані Україні атакамси можуть послабити російську логістику, бо саме ці ракети дістануть до аеродромів і складів окупантів. Та й у Пентагоні сказали, що головна мета постачання Україні атакамсів – це ефективні удари по російських військах у тимчасово окупованому Криму. Допомога США і особливо надання Україні атакамсів так вразили російську пропагандистку Скабєєву, що вона дуже швидко організувала спецефір і навіть продемонструвала гостям студії карту, на якій наочно показала, яким містам треба боятися.
Для розуміння, атакамси мають дальність триста кілометрів, а Білгород, Курськ, Брянськ, Воронеж, Севастополь, Липецьк, Донецьк, Луганськ, Ростов-на-Дону – це величезна територія нашої країни, до якої українці тепер дістають.
Для понимания, атакамсы триста километров — это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь, Орел, Липецк, Донецк, Луганск, Ростов-на-Дону. Это огромная территория нашей страны, до которой украинцы теперь достают.
Кажу тепер, не дивлячись, що американські джерела заявляють, що зброя буде доставлена лише наприкінці тижня.
Говорю теперь, несмотря на то, что американские источники сообщают, что оружие будет поставлено только к концу недели, но мы всякий раз фиксируем, прежде чем объявлять о военной помощи, американцы, как правило, эту помощь доставляют в Украину.
Але ми фіксуємо, що перед тим, як оголошувати про допомогу, американці зазвичай цю допомогу вже доставляють в Україну. Тому розраховуємо на те, що все, що розраховане в пакеті допомоги, вже знаходиться на території нашого ворога.
Поэтому исходим из того, что все, что предполагается из шестидесяти одного миллиарда пакета военных.
Мені це так подобається, так подобається. Я маю на увазі не самих росіян, а коли вони панікують, коли у них підгорає.
Горит.
О, горить.
Эти вон там тоже тушить начинают.
І там жахнули, і там тушить починають.
Да, вон те
Тепленько.
как тепленько.
А зараз буде про те, що ми дуже любимо, про бавовну на Росії. Цього тижня там бахкало і палало на Липецькому тракторному заводі, на якому виробляють військову продукцію. Горіло також у Воронезькій області, а в Смоленській Б П Л А атакували паливно-енергетичні об'єкти, внаслідок чого теж сталися пожежі. Було гаряче і в Омську, там спалахнуло в промисловій зоні нафтовиків. Горіли ємності з нафтопродуктами. Тут прекрасно все і без коментарів. Я лиш додам, що з атакамсами такого приємного видовища буде набагато більше. Щоправда, тільки на окупованих росіянами територіях України, ну, а може й трохи далі, хто зна, хто зна.
Сьогодні ми знаємо, що тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали, вклали, вибачаюсь, в фортифікації.
Оговорочка, як то кажуть, по Фрейду, але тут і смішно, і не дуже. Бо якби реально менше крали і більше вклали у фортифікації, то багато чого трагічного могло би не статися. Але поки частина нашої території окупована і російська навала продовжує сунути.
Дивна історія склалася з Очеретиним Донецької області, що на Авдіївському напрямку. Я там не була, свічку не тримала і на руку ворогу грати не буду, висуваючи свої теорії. Тому далі кілька тез експертів, що пишуть про це західні ЗМІ та що офіційно кажуть в З С У. І розпочну з останнього. Речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин каже, що нині українські війська контролюють дві третини Очеретиного. Інша частина селища залишається під вогневим контролем З С У і там тривають бої. Раніше в Інституті вивчення війни заявили, що росіяни встановили в Очеретиному свою триколорну ганчірку, але повністю населений пункт не захопили. Форбс пише, що Росія зайшла в Очеретине під час ротаційних заходів українських сил. У виданні додали, що окопи на схід села, де раніше були бійці сорок сьомої механізованої бригади української армії, були порожніми. Це росіяни побачили під час дослідження місцевості безпілотниками і скористалися цією ситуацією. У статті Forbes також йдеться, що замість сорок сьомої бригади в Очеретино мала зайти сто п'ятнадцята. Однак, коли почали лізти туди окупанти, командири наказали бійцям сорок сьомої повернутися на передову, а також наказали контратакувати сотій бригаді. В Deep State вважають, що за провал оборони на ділянці Очеретиного відповідальне керівництво сто п'ятнадцятої бригади і додають, що ситуація щодо прориву біля Очеретиного оголила ряд проблем, починаючи з некомпетентності деяких речників, які підривають довіру до військово-політичного керівництва, закінчуючи ігноруванням ряду хронічних проблем у певних лінійних з'єднаннях сил оборони. Кадирову каюк. Я серйозно. Але спочатку інформація, потім відеодокази. Е, Нова газета «Європа» у величезному розслідуванні написала, що Кремль давно підшукує наступника Кадирова, бо йому діагностували некроз підшлункової, і надій на одужання його немає. Ну, не те, щоб ми, звичайно, дуже сильно на це надіялись, але видання пише, що уже рік стан здоров'я глави Чечні викликає багато запитань. Мовляв, йому важко рухатись і говорити. У Кадирова відповіли на це розслідування відосиком з наради, де він обговорює участь Чечні у війні в Україні.
Нам верят, и мы работаем, мы сегодня тоже отправляем. Сотнями идут в базу РУС, там есть хорошая подготовка, есть условия самые лучшие, поэтому все мы должны быть готовы. Не имеет значения полицейский, эм че эс, юстиции, судья. Каждый человек должен владеть оружием, и он должен знать, что в любое время он должен выехать на боевые позиции, защищать Родину.
Оце так спростували! Звичайно, всі повірили, що з ним точно все добре. Щоб ви розуміли, тривалість цього відео більше чотирьох хвилин.
Крупним планом його показували десь близько сорока секунд. Камера жодного разу не затримувалась на обличчі Кадирова. І при цьому він переважно сидить в одній позі і ледь говорить. Після цього у Кадирова, походу, зрозуміли, що це не спрацювало, і опублікували ще одне відео, цього разу нібито переконливіше, із спортзалу.
Дай Бог, родимый, вечность ты живи.
Так старались, так старались, що навіть озвучили відосик піснею зі словами «Дай Бог рідний, вічність ти живи». Та не допоможе, не допоможе, пока, Рамзанчик! А зараз я розкажу про те, що так сильно люблять кадирівські війська. Так, так, я про Тік-Ток. Але Байдена вони то не люблять і не даремно, бо крім того, що він допомагає Україні, він ще й підписав закон щодо потенційної заборони у США Тік-Току. Згідно з документом, китайська компанія, яка є власником цієї соціальної мережі, має продати її протягом дев'яти місяців. Інакше Тік-Ток заборонять у США. В Америці побоюються, що завдяки Тік-Току Китай отримує дані американців, бо це передбачає китайський закон про національну безпеку. Хоч в Тік-Ток і запевняють, що не діляться даними користувачів з урядом Китаю. Та це рішення вони планують оскаржити в суді. Додам, що США не перші у цій справі, у багатьох країнах вже давно діють повні або часткові обмеження Тік-Току. Заговорили про небезпеки від Тік-Току і в українській розвідці. Андрій Юсов каже, що ворог приділяє особливу увагу інформації в соцмережах та додає, що нині Росія задля впливу на українське інфополе працюють потужні групи, на фінансування яких ворогом виділяється чималий бюджет, і йдеться, зокрема, і про Тік-Ток, і про Телеграм.
Російське ІПСО активно присутнє на різних цифрових платформах. Я зараз не буду виділяти окремі. І так, це з боку держави, з нашої держави потребує додаткової реакції, додаткового регулювання. Я можу лише відзначити, що контакт на рівні України з адміністрацією, зокрема платформи TikTok, є, і діалог ведеться. Я переконаний, що результати також будуть.
Про небезпеки від Телеграму вчергове заговорив і глава української розвідки Кирило Буданов. Він вкотре каже, що Телеграм є величезною проблемою для України. Насамперед через свою анонімність. Він додає, що анонімних користувачів потрібно змусити зареєструватися, щоб розуміти, хто стоїть за цим ресурсом. Новина про Телеграм прилетіла цього тижня і від самого засновника соцмережі Павла Дурова. Він повідомив, що компанія Apple звернулася до месенджера з вимогою заблокувати деякі канали для користувачів iPhone з українськими сім-картками. Команда Телеграму погодилась їх виконати, до яких саме телеграм-каналів можуть обмежити доступ, невідомо, але я думаю, що любителям легітимних Шарія і Панченко приготуватись розпрощатись з улюбленими помийками.
І на десерт я вам дам солоденьке, точніше красивое. Гіпермаркет «Епіцентр», про всяк випадок уточню, це той, що в Україні, продає товари з російською символікою. Серед запропонованого є все на будь-який смак, якщо ти москаль. Повторюсь, якщо ти москаль, то в «Епіцентрі» для тебе є і килимки для комп'ютерної мишки з написами «Ніхто кроме нас» і В Д В, і чашки ж з такими написами «Вибирай, не хочу», як то кажуть. А також є продукція із зображеннями російських військових, ведмедя в береті і дівчини з кокошником, що тримає автомат. Алло, «Епіцентр», все нормально? Ви ж такі благодійники. А чиїй армії ви допомагаєте? Ви нічого не переплутали? Чи ви і вашим, і нашим? Ну, звичайно ж, після того, як обережно, так сказати, обурення громадськості сталося, то «Епіцентр» вибачився і заявив, що заблокував продавця і видалив всі товари з атрибутами російських військ. Кажуть, що сайт «Епіцентру» також функціонує як маркетплейс, тому сторонні продавці можуть самостійно виставляти товари на продаж. А на маркетплейсі «Епіцентру» працює близько семи тисяч продавців щомісяця, додається понад двісті тисяч нових товарів, тому не завжди можна фізично відстежити, які зміни вносить продавець у своєму онлайн-кабінеті. Дякую, дуже дякую, що зреагували на обурення громадськості. Але come on, третій рік повномасштабного вторгнення, одинадцятий рік війни з Росією. Може, можна уже було б знайти спосіб не допустити цього, бо ми якби всі бачимо новини, що «Епіцентр» невтомно допомагає З С У і українцям. Але ж можна паралельно перестати допомагати росіянам чи ні? Фу, після бісящих новин з «Епіцентра» важко весело попрощатися, але таке нині наше життя сповнене контрастів. На цьому у мене все. Глядачам прямого кажу па-па, підписників ютуб-каналу закликаю поставити вподобайку. Тих, хто ще не підписаний, обов'язково підписатися і натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До зустрічі!